ОДЕСЬКИЙ ЛІЦЕЙ номер 24 представляє попередження булінгу, відповідальність кожного. Ви зараз відпочиваєте з друзями в кафе чи знаходитеся на прогулянці? А можливо, зараз працюєте або на екзотичній екскурсії, але ви точно не здогадуєтеся, що у цей момент хтось страждає від булінгу, систематичного фізичного і психологічного тиску. Цькування може сильно нашкодити здоров'ю людини і негативно вплинути на її майбутнє. Зупинимо булінг разом. Ми вирішили діяти. Наш ліцей пройшов конкурсний відбір на участь у програмі «Школа вільна від насильства», що запроваджена громадським об'єднанням «Ла Страда Україна» за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. До програми долучилися усі учасники навчально-виховного процесу та техперсонал школи. Ми віримо, що покращення безпечної шкільної атмосфери буде сприяти фізичному розвитку та навчанню дитини. Це ж є одним із пріоритетів нової української школи. Наш навчальний заклад брав участь в організації та проведенні тижня позитиву. Ми вчилися знаходити щастя в дрібницях, робили добрі справи, виконували цікаві завдання і практики, проводили флешмоби та ігри. Ліцей внесено у реєстр закладів освіти, що впроваджують позитивну культуру та практики щастя. А щасливі люди не заподіють шкоди та страждань іншому. Ми щоденно працюємо, щоб діти росли добрими, милосердними, ввічливими, відкритими до діалогу, вчилися вирішувати конфлікти мирним шляхом, були толерантними. Запорукою профілактики булінгу в нашому ліцеї є педагогіка партнерства. Віримо, разом ми впораємося з будь-якою проблемою.